Привіт всім! Сьогодні я хочу присвятити час дуже важливій темі – як правильно накопичувати капітал, та розказати про ефект складних відсотків. Англійською це називається The Power of Compounding. На це відео мене надихнула розмова, яку я мала із знайомою на цьому тижні, яка щиро цікавиться, як можна відкладати, з чого почати. І в процесі розмови я розповіла їй про ефект складних відсотків. Тому, якщо вам цікаво, як розпочати та як правильно накопичувати капітал, що необхідно знати, залишайтесь далі. Мене звати Olena Bokan, я фінансист і в цій сфері працюю вже більше 20 років. Важливою умовою успішного накопичення власного капіталу є цілі або ваші бажання. Тому важливо розпочати саме із написання ваших цілей. Зазвичай це те, чого ми дуже прагнемо. Наприклад, придбати власний будинок або автомобіль, мати певну суму на освіту, жити в майбутньому в певній країні. Я раджу взяти ручку і написати всі ваші цілі на папері, які ви хочете досягти. Їх може бути будь-яка кількість. Вони можуть здаватись вам недосяжними, але я вірю, що протягом нашого життя ми можемо досягти таких висот, про які ми і не мріяли. Тому важливо мати мотивацію для більших задач. І саме мотивація буде вашим помічником в той момент, коли раптом пропаде бажання працювати і досягати поставлених цілей. Тому що будь-яка ціль не дається легко. Вона потребує фокусу, регулярних дій, терпіння, додаткових знань і капіталу. Додатково до ваших цілей напишіть, скільки буде коштувати ваше авто, будинок, майбутня освіта і так далі. Вчені, які вивчають, як працює наш мозок, нейробіологи вважають, що саме процес, коли ми пишемо ручкою, зафіксовує ваші цілі і несвідомо фокусує наш мозок на пошуку можливостей, які є навколо нас, які будуть сприяти досягненню цілей, яких ми прагнемо. Тому напишіть ваші бажання, прочитайте їх уважно, візуалізуйте ці цілі перед собою. Можливо, ви побачите серед них є ті, які є дуже важливими, а деякі будуть не варті того, щоб витрачати на них свої ресурси, і через деякий час ви їх викреслите. Отже, разом із терпінням, регулярними діями, фокусом для досягнення будь-якої цілі вам також знадобиться капітал. І про це поговоримо далі.
Найлегший спосіб розпочати будувати ваш капітал – це почати відкладати частину свого доходу. Наприклад, це може бути 100 євро на місяць або 10% вашого доходу. Це базові правила. Ви самі після перегляду цього відео зможете порахувати, при якій сумі відкладень ви зможете досягти того рівня капіталу, який необхідний для того, щоб ви досягли своїх цілей. Важливою умовою є регулярність відкладень, тобто необхідно відкладати кожен раз, як ви отримали дохід. Більшість з нас отримує дохід раз на місяць, тому кожен місяць відкладайте суму, яку ви самі вирішили. Другою умовою є відокремити свої заощадження від самого себе. Тобто зробити так, щоб ви не могли мати до них легкого доступу. Що це може бути? Це може бути окремий рахунок банку, наприклад, депозитний. Ви можете його поповнювати, але не можете користуватись вашими коштами на ньому протягом певного періоду. Відкрийте собі окремий депозитний рахунок і налаштуйте автоматичне списання на депозитний з вашого поточного рахунку, куди ви отримуєте ваш регулярний дохід. Третя умова – це забезпечити, щоб ваші заощадження приносили прибуток. Це важлива умова, тому що якщо ваші гроші будуть просто лежати на рахунку в банку або вдома, інфляція їх просто знецінить. Тобто кожного року на одну і ту ж суму грошей ми можемо купити все менше товарів або послуг. Це відбувається через інфляцію. Тому дуже важливо, щоб ваш капітал працював і приносив прибуток принаймні, який би покривав рівень інфляції. Таким чином, ви зможете зберегти вартість вашого капіталу. Як це зробити? Для початку ви можете використовувати депозитні рахунки в банку. Вони зазвичай пропонують невисокий дохід, але це краще, ніж нічого. Також розгляньте можливість придбання державних облігацій, які також виплачують дохід, який трішки вищий, ніж інфляція, але відносяться до низькоризикованих інвестицій. Як у випадку із банком, так і при купівлі державних облігацій я раджу зробити власний аналіз надійності фінансових продуктів або звернутися за консультацією до фінансового радника, щоб ви не втратили капітал. Наступна важлива умова досягнення ваших цілей – це розпочати відкладати і інвестувати ваш капітал якомога раніше. Чим більше років у вас є в запасі, тим більше буде ваш капітал. Тому що це дає можливість примножити ваші заощадження за рахунок ефекту складних відсотків. І про це я розкажу далі.
Отже, про ефект складних відсотків. Ефект складних відсотків є основою примноження вашого капіталу. Тому дуже важливо засвоїти, як він діє якомога раніше. Я вважаю, що найкращий час навчати цьому дітей ще до того, як вони закінчили школу, в останніх класах. Всесвітньо відомий фізик і вчений Альберт Ейнштейн сказав: складні відсотки – це восьме диво світу. Хто це розуміє, той заробляє, а хто ні, той платить. Як працюють складні відсотки? Ви інвестуєте гроші у фінансовий інструмент з фіксованим відсотком прибутку, що означає, що ви розумієте, який буде ваш прибуток в кінці періоду. Наприклад, банківський депозит на півроку в кронах приносить 3,5% річних. Після закінчення цього періоду ви отримуєте від банку ваш прибуток. Тоді у вас є два варіанти: або зняти ваш прибуток та витратити його, або залишити його на наступний термін, тобто реінвестувати. Таким чином, майбутній прибуток буде нарахований на суму ваших первинних заощаджень плюс отриманий прибуток в попередньому періоді. Важливість цього процесу полягає в тому, що замість того, щоб регулярно знімати отриманий дохід за попередній період, ви реінвестуєте його на наступний термін. І в кінці наступного терміну ви отримаєте вищий прибуток. Якщо цей процес повторювати довгостроково, наприклад, протягом 20, 30 або навіть 40 років, то ви зможете забезпечити зростання вашого капіталу мінімум в 2 рази, а можливо навіть в 4 і в 5 разів, в залежності від економічних умов. І це називається ефектом складних відсотків. В описі мого каналу ви знайдете посилання на файл, який ви можете скачати і використовувати для своїх даних. Ви можете змінювати суму капіталу, відсоток і порахувати сценарії для ваших коштів. А за це я прошу поставити лайк для цього відео, для того, щоб більше глядачів могли побачити це відео. Я хочу поділитися з вами ще одним правилом для підрахування інвестицій. Для того, щоб швидко порахувати, коли подвоїться ваш капітал, ви можете використовувати правило 72. Правило 72 працює таким чином: ви ділите 72 на річний відсоток прибутку. Результат – це та кількість років, за які ви подвоїте ваш капітал. Якщо ви припускаєте, що ваш дохід від інвестицій буде складати в середньому 7% річних, то ви подвоїте свій капітал через 10 років. Якщо ви обережний інвестор і припускаєте, що ваш дохід буде становити в середньому 3,5% на рік, то ваш капітал збільшиться в 2 рази через 20 років. Отже, чим менше доходність інвестицій, тим більше років необхідно, щоб подвоїти ваш капітал.
Отже, які ваші основні дії для того, щоб правильно побудувати власний капітал та максимально використати силу складних відсотків? Перше, напишіть ваші цілі, їх вартість, прочитайте і почніть діяти. Друге, почніть відкладати якомога раніше, щоб максимально використати силу складних відсотків. Ви будете собі вдячні після декількох десятків років. Третє. Реінвестуйте ваш прибуток і не витрачайте його. Іншими словами, необхідно відкласти споживання певних речей сьогодні заради майбутнього збільшення капіталу. Уоррен Баффет на одній з зустрічей зі своїми акціонерами сказав, що акціонери його компанії – це особливі люди. Вони відмовились від споживання свого капіталу багато років тому і тримають свої акції вже декілька десятиліть. Відомо, що ті, хто почав інвестувати ще на початку його діяльності, сьогодні є надзвичайно багатими людьми. Третє. Інвестуйте свій капітал якомога довше. Чим довше ви його інвестуєте, тим більше буде приріст капіталу. Сила складних відсотків проявляється при фіксованому відсотку доходу, який важко спрогнозувати і забезпечити в довгостроковому періоді. Тому час від часу вам необхідно слідкувати за тим, щоб ваші гроші були розміщені в прибуткових інструментах. На завершення. Реалізація такої стратегії може виглядати безтурботною, проте не варто забувати про елементарні заходи безпеки у фінансовому світі. В нашому прикладі ми говорили про ідеальну ситуацію, коли ми розмістили свій капітал на 40 років і мали стабільний фіксований прибуток. В реальному житті через циклічність економіки змінюється доходність фінансових інструментів, тому необхідно за цим слідкувати і робити відповідні зміни, щоб ваші інвестиції приносили прибуток. Про циклічність економіки та як себе поводити в різні періоди я розкажу в наступних відео. На додаток необхідно також слідкувати за банками, де ми розміщуємо свої кошти, слідкувати також за новинами, щоб не пропустити будь-яких негативних новин. Це особливо важливо в роки економічних криз, які періодично відбуваються. А я бажаю вам успіхів і нехай ваші фінанси тільки примножуються.